Я була настільки вимучена, мені здається, я на першому колі з тобою навіть плакала. На даний момент в мене чітко налаштовані повністю всі таблиці. Мені люди зараз пишуть самі, чи можна там до тебе на роботу.
Люда, привіт! Розкажи, будь ласка, хто ти, звідки ти, де будуєш свій бізнес і чим займаєшся?
Оля, привіт, дуже рада тебе бачити. Я сама з України, з Івано-Франківської області. На даний момент я вже чотири роки, навіть більше, п'ять, проживаю у Варшаві. І вже два роки як веду свій бізнес тут, маю два салони краси. Називаються вони «Душа», «Душа Б'юті Бар», будь ласка, підписуйтесь. <laughs> Мені двадцять шість років, і я колишній майстер манікюру.
Чим займалася до наставництва?
До наставництва <clears throat> я пилила нігті. Після того я вже якби вийшла більше у, ем, у керівництво, але якимось чином я думала, що я вже виросла до всіх висот, і далі я взагалі не розуміла, куди йти і що робити. Хоча я знала, що салон може приносити в рази більше, але я не розуміла, як.
В тебе два салони, і на наставництво ти зайшла з конкретним е, запитом побудови системи, тому що ти не знала, як керувати людьми, хто що має робити, як делегувати.
Мгм.
І скажи, будь ласка, от е, опираючись на два своїх бізнеса, що в тебе вийшло зробити? Наскільки тобі наставництво було корисним? Можеш перерахувати по пунктам?
На даний момент в мене чітко налаштовані повністю всі таблиці. Е, кожні мої майстри манікюру, на той момент їх було дуже мало. Це було літо, і всіх був повний запис, люди просили ще, ще, ще. У мене не було взагалі майстрів. Пам'ятаю, як я прийшла, я тебе просила, допоможи мені, будь ласка, знайти майстра, бо я не знаю, що я маю робити далі. І ти мені дала настільки багато різних інструментів, які я почала вже робити. І скажу по правді, що навіть моя особиста сторінка, на якій там п'ятсот підписників, бо я її почала з нуля, мені люди зараз пишуть самі, чи можна там до тебе на роботу. Я зрозуміла, що поки я не зроблю їм повну клієнтську базу, далі я не піду. І я перший раз в житті відмовила майстру манікюру, навіть двом, і сказала, що потрібно е, трішки почекати, тому що в мене вже дійсно не було куди їх ставити. І, напевно, ще делегування. Я завжди хотіла всіх контролювати, я завжди хотіла бути скрізь, взагалі повністю, в майстрах. Я хотіла все знати, мені потрібно було до детальності бути, бути там. Навіть коли мене там не було, я сиділа, снідала там зі своїм хлопцем, я гуляла з собакою, я все рівно була на камерах двадцять чотири на сім. Е, і я була настільки вимучена, мені здається, я на першому колі з тобою навіть плакала.
Яка у вас була точка А і яка точка Б?
По, саме по сумам сказати, на жаль, не можу, тому що теж це Польща, я думаю, ти розумієш все сама прекрасно, це більш така конфіденційна інформація для мене, але Е, можу заявити на сто процентів, що зараз по рентабельності ми виросли приблизно з, ну, у нас було десь так, коливалось з одинадцяти до тринадцяти процентів, да. Зараз ми вже можемо взяти і вісімнадцять, і дев'ятнадцять, і, ну, теж все в залежності від місяця, і це теж скажу, що в не сезон.
Ну, слухай, це прекрасні результати для Польщі, це шикарно взагалі, враховуючи те, які там податки. Чому ти вирішила прийти навчатися?
Мені ніхто не імпонував так, як ти. На рахунок тебе мені потрібно було півроку, щоб наважитись, чесно. Я слідкувала, я дивилась, мені було дуже цікаво, я дивилась за тим, як ти ростеш, і я розуміла, що чимось у мене такий самий шлях, тому що я теж була майстром, я теж сиділа двадцять чотири на сім, я виконувала адміністрацію, я виконувала, я прибирала, я робила все повністю в салоні. Тому я вирішила в якийсь момент, я пам'ятаю, як я прийшла до свого хлопця і кажу, я хочу до Олі на наставництво, я хочу. І він такий, як хочеш, то йди. Я кажу, ну добре, <laughs> я піду. Я просто тобі написала, оплатила і все.
А наскільки ти виросла в клієнтах?
Клієнти кожного місяця росли, ну, приблизно там на сорок п'ять, на п'ятдесят, ем, клієнтів було більше. Ось, це тільки по буксі системі. А ще працював таргет, і вони збільшувались, але це було осінь. Як для осені, я вважаю, що це було досить непогано. Клієнтів стає все більше і більше, я слідкую. Є, звісно, вільний термін, тому що, я думаю, ні в кого немає. Так, що було прям повністю все забито.
Чи збулися твої очікування, ті, які ти ставила на наставництво? Вони підтвердилися чи ні?
Це більше була моя відповідальність на наставництві, тому що я розуміла, що мені дають дуже багато інструментів, і якщо я буду їх виконувати, я виросту. Якщо я не буду виконувати ці інструменти, звісно ж, я не виросту. Здебільшого все те, що я виконувала, воно підтвердилось. Але якщо просто купити курс і поставити його і думати, що я купив курс і Вселенна мені щас все дасть, то ні.
Що ти можеш побажати людям, які хочуть прийти на наставництво, але сумніваються?
Як то кажуть, знаєш, час за гроші не купиш, але мені здається, що купиш, тому що я сама е, могла дізнаватись ось ці всі, знаєш, інструменти через різні там книжки, маркетингові там фішки, сидіти, сама вишукувати, моніторити. Але якщо, наприклад, ти керівник, да, ти в це йдеш, ти маєш сам розуміти, що можна просто заплатити гроші, і воно тобі окупиться в сто разів більше.
Да.
І... І ти зекономиш свій час на, за ось ці три місяці, ти просто візьмеш все те, що, наприклад, там ти здобувала роками.
Від одного до десяти оціни наставництво, яку ти оцінку можеш дати?
Скажу так, що насправді мені дуже сподобалось наставництво, щоб там прямо оцінювати по оцінках, ну, знаєш, я можу там сказати прям десять десять і мільйон десяток, але, звісно, були якісь різні нюанси, знаєш, і ці нюанси більше, мені здається, якби були в моїй голові, а не, в, не зв'язані, там, пов'язані з тобою. І коли я на даний момент їх зрозуміла, То я скажу так, десять з десяти.
Які в тебе цілі на майбутнє?
Зараз на даний момент хочу повністю все вижити із двох салонів, що можу, тому що розумію теж, що є куди рости. І далі хочу розвивати свій особистий бренд, це сто процентів, тому що я розумію, що це дуже сильний інструмент теж, який мені допоможе в майбутньому і тягнути майстрів, і повністю салони. І на майбутнє, думаю, захочу теж розвиватись, не знаю, чи і саме у Варшаві, чи я захочу попробувати якісь інші міста, там Вроцлав, Краків і такого плану.
Дуже було приємно з тобою працювати. Я вам бажаю тільки процвітання і дякую тобі велике.